Оце дороги минулої каденції. Бачите, які прекрасні дороги. Це Сарата. Перестань, перестань. Перестань. Тут прекрасні дороги зробили. Я тут пам'ятаю суцільні баюри. Перестань. Що ти, що ти? Дивіться. Дивіться, оце зроблено. Далі. Це Нова Сарата, типу. Депутат тут Шмигун, кажуть, був. Ну, я вам скажу, що я навіть здивований, що тут так зробили. Тут була суцільна багнюка. Що ти гавкаєш? Ану, гавкай. Не доравиться асфальт тобі, дурачок. От подивіться, а що зробила Вікторія Дмитрівна? От вона хоч сантиметр такої дороги зробила. Шикарні дороги, я вам скажу. Я прямо таки не віриться, що такі в Сараті можна було робити дороги, такі заїзди. Бачите, як все культурно, гарно, як все прекрасно. І це на місці болота. Тут було болото і калюжі.